Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поведемо мову про Третю світову війну і Україну. Поїхали. Річ у тім, що Україна перебуває в епіцентрі Третьої світової війни фактично вже скоро 10 років, оскільки те протистояння з Росією, яке почалося з анексії Криму в 2014 році і продовжується по сьогоднішній день, ця агресія Російської Федерації проти України давно вже переросла межі не те щоби міждержавного чи регіонального конфлікту, а вона давно вже переросла в конфлікт глобальний. І зараз невирішеність цього конфлікту, незавершеність цієї війни штовхає світ до того, щоби вибухали нові і нові невирішені конфлікти. І ми мусимо зрозуміти, що зруйнований світопорядок в 2014 році, коли порушено було один з фундаментальних принципів міжнародного права, зокрема недоторканність кордонів, визнаних світовою спільнотою, призводить до того, що більшість конфліктів можуть бути активізовані, і порохова діжка світу, Близький Схід, може вибухнути, і Корейська війна може відновитися, і претензії Китаю на приєднання Тайваню також можуть активізуватися не лише в політичному, але і у військовому вимірі. І тому саме вирішення російсько-українського збройного конфлікту в межах і у відповідності з міжнародним правом, тобто повне відновлення територіальної цілісності України, а також повна беззастережна капітуляція РФ з її подальшим роззброєнням і парадом суверенітетів є запобіжником для повторення подібних ситуацій і вирішенням наростаючих конфліктів в світі. Дякую за увагу.